Вітаю! У цьому відео ми з вами розглянемо, яким чином можна за допомогою середовища розробки Lazarus запрограмувати нашу програму так, аби властивості об'єктів змінювалися не на етапі проєктування, а під час виконання нашої програми. На початку відео трошечки спогадів. Ми згадаємо, яким чином створити порожній проєкт, яким чином налаштувати властивості форми, яким чином додати на форму підлеглі їй об'єкти і налаштувати їх властивості. І потім ми розглянемо, яким чином можна змінювати властивості об'єктів під час виконання програми. Отже, перш за все, при створенні проєкту слід створити теку, у якій будуть зберігатися файли проєкту. Ну, отже, теку ми створили. Тепер можна файловий менеджер закрити. І відкриваємо середовище розробки. Створюємо новий проєкт і зберігаємо проєкт у створеній нами теці. Нагадую, що краще мандрівку починати із домівки нашої, із тієї теки, яка позначена ось тут хатинкою. От. Ми її вибрали, потім пішли у теку, в якій зберігаються наші програми, і там ось наша створена тека, вона зараз порожня. Можна навіть змінити назву проєкту. От. Натиснули кнопочку «Зберегти» і ще раз «Зберегти» для того, щоб зберегти програмний модуль. Отже, вносимо зміни, ну, скажімо, у властивості форми. Визначимо позицію нашої форми на екрані, коли вона буде з'являтися. Відстань від верхнього зрізу екрану – це властивість топ. Ну, нехай вона буде встановлена 250. От бачите, що одразу форма стрибнула в потрібне місце. Далі властивість left встановимо 450. От, приблизно у цьому місці форма буде наша з'являтися. Тепер встановимо заголовок форми, це властивість caption.
Побачили, що змінилося. Да? І встановимо висоту та ширину форми. Нехай вона буде там, я знаю, 400, висота і ширина, нехай буде 500. Ще одною цікавою властивістю у форми є колір її фону. Це у нас властивість Color. Відкриємо список, виберемо, що нехай у нас форма буде зеленою. От. До речі, коли ми встановлюємо властивості кольору, то ми можемо побачити, що ці властивості, вони у нас описуються англійським словом, ну, наприклад, green, blue, white, але обов'язково перед цим словом є дві літери CL, скорочено color. Це робиться для того, щоб ви зрозуміли, що насправді це числові значення, використовуються лише константи, тобто іменовані такі числові значення. От. Просто числові значення запам'ятати людині не дуже зручно, от. А іменовані константи запам'ятати легше. Тобто CL green – це якраз там якесь число. Нам навіть не цікаво, яке воно це число. От. Але от таке значення легше запам'ятати і легше використати. Особливо тоді, коли ми вибираємо не із списку на етапі розробки, а коли ми створюємо інструкції для зміни властивостей. Інструкції для зміни кольору, наприклад. Ну, додамо тепер до нашої форми, яка у нас є, додамо напис текстовий. От. І знову ж таки, у цього напису ми можемо встановити позицію на формі. Знову ж таки, використовуючи left і top. От. Нагадую, що top визначає відстань, на яку зміщується наш об'єкт відносно батьківського об'єкту, тобто відносно форми, згори. А left, ця ось властивість, вона визначає, наскільки наш об'єкт змістився відносно батьківського об'єкту ліворуч.
Ну, тепер змінимо параметр шрифта. Шрифт задається цією властивістю font. І ми бачимо, що біля цієї властивості font плюсик стоїть. Це означає, що якщо ми клацнемо на цьому плюсику, то розкриються вкладені властивості додаткові. І там є свій color, наприклад, який стосується лише символів. Ну, давайте зробимо так, щоб наш текст напису був виконаний шрифтом, ну, скажімо, Free Mono, кольором синім і стиль курсив. Що ми для цього будемо робити? Ну, по-перше, ми виберемо потрібну гарнітуру. Для цього ми клацаємо на кнопці, яка позначена трьома крапками. Зазвичай такі кнопки використовуються тоді, коли треба відкрити діалогове вікно налаштувань. От. Клацаємо, дійсно діалогове вікно відкрилося, і шукаємо у списку гарнітури. Нагадую, Free Mono – це вгорі. Ось де воно, Free Mono. І от тут ми навіть можемо встановити його розмір. Після того, як ми все вибрали, до речі, тут же ми можемо встановити, що це нам потрібен курсив або жирний курсив. Тобто потрібні параметри тут можемо встановлювати, які є. Тому що, наприклад, кольору тут нема. Ми вже встановили потрібні параметри, натиснули гаразд, ми бачимо, що вже текст нашого напису змінився. Для того, щоб встановити колір, ми можемо скористатися знову ж таки випадаючим списком і обрати потрібний колір. Якщо потрібного кольору у випадаючому списку нема, нам знову на допомогу прийде кнопка додаткового діалогового вікна, в якому ми із палітри можемо обрати потрібний колір. Ну, от таким чином, да? Можемо вибирати якісь там кольори, яких немає у списку. От. І коли ми натискаємо гаразд, то колір потрібний буде застосовано. І нарешті остання властивість, яка, мабуть, найголовніша у написі, це те, що на написі написано. Можна просто ввести текст.
І ми бачимо, що він змінився. Але якщо текст напису у нас складається із декількох рядочків, тоді ми знову звертаємося за допомогою до кнопки із трьома крапками і набираємо нам стільки потрібно рядків тексту. Після натискання на ОК ми бачимо, що ми створили напис багаторядковий. Ну, а оскільки напис багаторядковий, тоді тут уже встає питання про вирівнювання наших написів. І за вирівнювання написів відповідає властивість Alignment. За замовчуванням вона встановлена, що вирівнювання за лівим краєм, от, але ми можемо із випадаючого списку обрати вирівнювання по центру. Так написи наші будуть виглядати красивіше. Ну, задавши всі властивості, які ми можемо задати на етапі розробки проєкту, ми можемо проєкт зберегти. Для того, щоб зберегти усе у проєкті, використовуємо цю кнопочку. От. Зберегти все. Або клавіатурна комбінація Ctrl-S. Всі зміни збережені, і тепер ми можемо протестувати, як наша програма буде працювати. Або кнопка зеленого кольору «Виконати», ми вже з нею знайомі. От. Або клавіатурна комбінація F9. Функціональна кнопка F9. Ну, наш проєкт успішно зібрано. Ми бачимо, що він працює. Дійсно, у нас є окреме віконечко. От. І для того, щоб припинити роботу програми у режимі відлагодження, ми натискаємо на червоненьку кнопочку на панелі інструментів. От. Кнопка зупинить нам виконання проєкту. Ми натиснемо на «Гаразд» у вікні повідомлень і можемо продовжити роботу над нашим проєктом. Ну, як я вже казав, це відео присвячене тому, як змінити властивості не на етапі розробки, це були лише спогади, а на етапі виконання програми. Ну, от, наприклад, завдання таке. Коли я наведу мишу на наш текст, він повинен зафарбуватися у червоний колір. Оця ось технологія зміни властивостей на етапі роботи програми, вона належить до технологій саме подійно орієнтованого програмування. Тобто, коли ми працюємо з нашою програмою, ми якось впливаємо на нашу програму, генеруючи події. Вплив може бути різний. Це може бути Рухи мишею, може бути клацання якесь на якомусь об'єкті, може бути перетягування в тому числі. Тобто подій ми генеруємо при роботі з програмою дуже багато. На деякі події наша програма реагує, а на деякі не реагує. От поки що наша програма, яку ми щойно створили, вона реагує лише на одну подію – закриття вікна. Тобто припинення роботи. От. Коли ми з вами працюємо з інспектором об'єктів, от за цим вікном, то ми бачимо, що усі об'єкти, які додано до нашого проєкту, вони всі відзначені отут у списку компонентів. От, якщо ми хочемо опрацювати якусь подію для якогось об'єкту, то ми повинні об'єкт виділити і перейти на вкладку події трошечки нижче, ось у цьому місці. Клацнули і побачили список подій. Інколи для об'єктів події досить таки різноманітні, от, і не всі зрозумілі. От. І ми бачимо, що тут є події, які виникають при клацанні, події, які виникають при закритті вікна, події, які виникають при подвійному клацанні і так далі. Зараз цей список порожній. А отже, більшість подій наша програма просто ігнорує. Ці події їй незнайомі. Нагадую, що хотіли ми зробити так, що при наведенні на текст він змінює колір. Текст – це об'єкт label. Виділимо цей об'єкт. Подія, яка виникає при наведенні миші на об'єкт, це onMouseMove. Виконаємо клацання на цій події і знову ж таки звернемося традиційно до кнопки із трьома крапочками для того, щоб згенерувати цю подію. Зверніть увагу, що одразу у вікні редактора тексту автоматично згенерувалася процедура. От, власне кажучи, процедура – це і є той обробник події, який реагує на нашу подію. Зверніть увагу, що процедура, вона у своїй назві вже містить опис, власне кажучи, до якого об'єкту вона стосується і до якої події. От таким чином. Тобто, у даному випадку процедура, обробник події стосується об'єкту label 1 і подія mouse move, рух миші.
Як же ми можемо тепер змінити властивості нашого об'єкту, якщо нам інспектор об'єктів під час виконання програми недоступний? Виявляється, що ми можемо це зробити, в принципі, не дуже складно. Нам потрібно вказати спочатку батьківський об'єкт. Для нашого об'єкту label батьківський об'єкт – це форма. І поставити після цього крапочку. І трошечки почекати, бо система трошечки подумає і підкаже нам, що на нашій формі є об'єкт label 1. Ми його виберемо, можна вибирати або мишкою, або клавішою Enter. І знову після цього об'єкту поставимо крапочку. І система нам підкаже, що у цього об'єкту є дуже багато властивостей. І от якщо ми спробуємо просто прогортати властивості, то це буде дуже довго. Ми просто згадаємо, що задавали ми властивість кольору тексту через властивість font. Наберемо його, поставимо крапочку. І у властивості font є додаткова властивість color. Щойно ми натиснемо на Enter, вибравши цю властивість, система нам автоматично ще допише цікаві два символи. Давайте ми на них поглянемо детальніше. Ось ці символи. Двокрапка і дорівнює. Ці символи не можна розділяти пропуском. Чому? Тому що цими символами визначається операція присвоєння. Присвоєння – це надання нового значення. І ми з вами пам'ятаємо, що ми можемо використати у якості нового значення властивості color системну константу. Починаються системні константи, які пов'язані з кольором, двома літерами CL, а потім ми повинні написати нове значення, ну, наприклад, red. І на цьому надання нового значення властивості вже закінчено. Зверніть увагу ще раз. Спочатку вказуємо назву об'єкту батьківського, потім вказуємо назву об'єкту дочірнього, потім одну властивість цього об'єкту, потім іншу властивість цього об'єкту і нарешті через присвоєння вказуємо нове значення. Спробуємо подивитися, як це працює у реальній програмі. Знову ж таки, зберегли і запустили.
Ось наша програмка працює. Я переміщую вікно, вожу мишкою, рухаю мишкою по формі. Нічого не відбувається, але щойно я мишку заведу на текст, він стане червоного кольору. От червоний не дуже красиво, <laughs> очі виїдає. Ну, хай буде так. Зверніть увагу, що коли я прибираю мишку із тексту, колір тексту не змінюється. Це дуже важливо зрозуміти. Чому? Тому що ми запрограмували поведінку об'єкту лише тоді, коли на нього наведено мишу. Тобто подія наведення миші. А подія прибирання миші у нас ще не запрограмована. Ну, давайте для тренування ще подивимося і для з'ясування деталей ще раз подивимося, як можна створити обробник цієї події. Отже, для того, щоб запрограмувати наведення мишки на об'єкт, ми використали подію OnMouseMove. От, а для того, щоб запрограмувати виведення мишки з об'єкту, використовують таку подію OnMouseLeave. І ще раз. Виділили об'єкт, перейшли на вкладку «Події», вибрали потрібну нам подію, клацнули на кнопці з трьома крапками. Автоматично система створила обробник події, програмний блок, який описує інструкції, які потрібно виконати, якщо подія відбулася. І спробуємо ще раз під збільшувальним склом ще раз набрати команду. Згадуємо головний об'єкт нашої програми Form1, ставимо крапочку. Із запропонованих обираємо об'єкт, якого стосується. Знову ставимо крапочку. Вибираємо властивість. Зверніть увагу, що властивість font вже використовувалася, тому її недалеко шукати. Знову ставимо крапочку. І нарешті властивість Color. І пишемо нове значення. Ну, наприклад, нехай вона знову стане синьою. Зберегли, запустили. І тепер подивимося на поведінку нашої програми. Наводимо червоний, прибираємо знову синій. Наводимо червоний, прибираємо знову синій. Отже, отакими от нескладними маніпуляціями ми з вами запрограмували дві події: наведення миші і прибирання миші з об'єкту. Дякую за увагу.